Із депутатом Володимирської ради Сергієм Кобою, який минулої п'ятниці не повернувся в Україну із відрядження в Литву, досі немає зв'язку. На дзвінки обранець і уже колишній директор «Володимиртепла» не відповідає. У міській раді сказали, що, ймовірно, Коба лежить у лікарні за кордоном. Поліція з'ясовує, чому депутат місцевої ради не повернувся вчасно в Україну, опитує членів родини та колег. Нагадаємо, уряд на початку року заборонив місцевим депутатам перетинати кордон без спеціального дозволу. Таким у даному випадку був дозвіл на відрядження на запрошення міжнародної організації з Литви. На фото видно, як керівники комунальних підприємств вивчають досвід литовської громади з енергозбереження. Сергія Коби на зустрічах немає. Мовляв, уже тоді погано почувався. Між тим, підприємство «Володимир Тепло», діяльність якого надважлива перед зимою, має нового керівника.
В нормальному режимі підприємство працює, йде інтенсивна підготовка до опалювального періоду.
Угу.
Поки що проблем у нас ніяких немає.
А сам директор вас не попереджував, що він збирається вчинити такий крок, як людину, на яку спирався?
Ні, ми цього ніхто не знав.
Нагадаємо, Сергій Коба, як попередній керівник підприємства, надіслав заяву про звільнення за кордону електронним листом. Мер її підписав.